Досить очікувано, що американська і не лише американська закордонна преса продовжує рефлектувати на те, що відбулося напередодні в Овальному кабінеті. Йдеться про публічну перепалку між президентом України Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. І от з'явилися інсайди від CNN, які стверджують, що президента України попереджали про ймовірні провокації під час цих перемовин, цієї зустрічі. І наводять слова сенатора Ліндсі Грема, який входив до групи республіканців-демократів, які зустрічалися із українським президентом ще до того, як він прийшов до Білого дому. І от що каже Грем. Сьогодні вранці, тобто в п'ятницю, я сказав президенту Зеленському, що не лови наживку, не дозволяй ЗМІ чи будь-кому іншому втягувати вас у суперечку із президентом Трампом. Те, що він робить сьогодні, тобто Дональд Трамп, це перезавантаження відносин. Окрім цього, деякі європейські лідери, які вже раніше встигли відвідати цього тижня Білий дім, запропонували свої поради президенту України. Окремо це зробив президент Франції Еммануель Макрон, який досяг успіху, знайшов ключики і підхід до Трампа ще раніше, коли прибув до Вашингтона. І стверджується, що Макрон пояснював Зеленського, що його можна заворожити, тобто Трампа, лестощами, і таким чином він може відступити від своєї агресивної манери спілкування, такого натиску. Ще були й треті сторони, включно із деякими офіційними особами Сполучених Штатів Америки, які намагалися в принципі відмовити Зеленського взагалі від поїздки до Вашингтона і вважали, що потрібно на даний момент працювати над зміцненням відносин, які вже стали ворожими, на відстані, і таким чином налагоджувати комунікацію із Білим домом та персонально із Дональдом Трампом. І от підсумовує CNN, що ніхто не сподівався, що це перетвориться у дипломатичний скандал після 139 хвилин спілкування. Але побачили ці ознаки проблеми лише коли втрутився у розмову Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки. До цього моменту ще повернемося. Окремо вийшла стаття від керівника Київського бюро New York Times, звати цю людину Ендрю Крамер, який висвітлює війну Росії проти України з 2014 року. Але нагадаю, раніше, як до того, як перебратися до Києва, він працював з Москви. І він пояснює у своїй статті, колонці, чому підхід українського президента не спрацював у п'ятницю в Білому домі. Під час зустрічі український президент начебто показував Трампу фотографії полонених, військовополонених українців, які, за словами українського президента, зазнали жорстокого поводження з боку Росії. Це так пише Кремер, а ми знаємо, що вони і зазнали, і як вони виглядають. І президент Зеленський наголошував на тому, що війна – це щось більше, ніж потенційна вигода від природних ресурсів. І ці одна, власне, світлини з українськими полоненими, які перебували в полоні в Росії, не побачила преса. Її український президент їх, точніше, не демонстрував. Але стверджує Крамер, що на цих знимках українські військовополонені виглядали вже колишні знесиленими, худими, в синцях і ледь живими. І Кремер порівнює ось цю ситуацію, демонстрацію цих світлин президентом України із тим, що відбулося раніше, за добу до цього, коли зустрічався із Трампом в Білому домі прем'єр-міністр Британії Кейр Стармер. І от Стармер, нагадаю, що подарував Трампу елегантний лист із запрошенням від короля Чарльза відвідати королівський банкет. І зрозуміло, що демонстрації фотографій військовополонених резонували із тим, що Стармер запропонував Трампу. І от Ендрю Крамер наводить слова особи, знайомої із перемовинами, що під час так званих переговорів, рідкоземельних переговорів і обговорення цієї угоди в Києві наполягав на візиті Зеленського до Білого дому саме Андрій Єрмак, глава адміністрації Офісу президента. При цьому сам Зеленський вважав рішення провести зустріч в Білому домі з Трампом справжнім дипломатичним, перепрошую, успіхом, бо спочатку Трамп зустрінеться із нами, із українцями, із президентом Володимиром Зеленським, а вже після цього відбудеться ймовірна зустріч із Володимиром Путіном, і він буде другим. І при цьому стверджує Крамер, що українську делегацію відмовляли від поїздки до Білого дому. І це був Кіт Келлог, який є, нагадаю, спецпредставником адміністрації Трампа у російсько-українській війні. Келлог відмовляв начебто адміністрацію Зеленського, але українська сторона, цитую, наполягала на цьому візиті. І от підсумовує керівник Київського бюро The New York Times, що після п'ятничного дипломатичного фіаско угода про корисні копалини та переговори про припинення вогню, здається, зайшли в глухий кут. Окрім цього, вийшла ще одна стаття інсайдерсько-аналітична від New York Times і називають одну із причин, чому була спровокована перепалка в Овальному кабінеті. І називається особлива манера розмови Зеленського, надто емоційна і місцями театральна. І пояснюють, що оця от манера допомогла Україні в драматичні перші місяці війни підняти дух українців і отримати допомогу від союзників. А тепер ці самі союзники Стверджують, що від Зеленського і від українців занадто мало пошани та подяки. Нагадаю, що була така ситуація колись із британцями, коли стверджували, що Київ не виголошує занадто велику пошану допомозі з боку Лондона. Окрім цього, ще одна стаття від CNN про те, що Зеленський, цитую, грав так неправильно, як тільки міг. І це CNN посилається на співрозмовника з числа чиновників, які були присутні під час цих переговорів. Зацитую цього анонімного чиновника. Він зайшов до овального кабінету як крутий хлопець, і це не спрацювало. Окрім цього, як обіцяв, згадаємо Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки. І от Wall Street Journal пише, що протягом перших 40 хвилин переговорів між Зеленським і Трампом, в принципі, американський президент взагалі не показував відкритої ворожнечі по відношенню до українського президента. Але тон різко змінився, коли втрутився у розмову Джей Ді Венс. І от, як пише Wall Street Journal, це було, в принципі, дивне втручання, оскільки Венс почав захищати політику Трампа. При цьому Зеленський не ставив її під сумнів і компліментарно відгукувався про неї, власне, під час цієї розмови. CNN також звертає увагу на те, що Венс часто відвідує міжнародні зустрічі Трампа, але рідко, в принципі, виступає на них. І наголошують, що саме фраза Венса спровокувала Зеленського на коментар, який спричинив суперечку. А от люди із найближчого оточення українського президента впевнені, що це була заготовлена провокація з боку віце-президента США, внаслідок якої глава України був втягнутий у заздалегідь спланований, наголошую, спланований конфлікт. І про це повідомляють інсайди від авторитетного видання The Economist, що все це було зрежисовано, заготовлено і раніше пропрацьовано, щоб спровокувати українського президента. І зробив це саме Джей Ді Венс.